Ми з вами вже розглянули логарифмічні рівняння, навчилися їх пізнавати, навчилися їх класифікувати, визначати метод, яким їх треба розв'язувати, і, власне, розв'язувати. Сьогодні продовжуємо тему, поговоримо про логарифмічні нерівності. Спочатку пригадаємо, як взагалі працює порівняння по відношенню до логарифмів. Ми будемо порівнювати вирази, отже, про це і поговоримо. Логарифм за основою два від чотирьох, логарифм за основою два від восьми. Основи маємо однакові, і ми можемо сказати, скільки це дорівнює. Логарифм за основою два від чотирьох – це, власне, двічка. А логарифм за основою два від восьми – це три. три більше двох, отже, логарифм теж. Логарифм восьми більше за логарифм чотирьох. Тобто менше число, менше число під логарифмом дає нам менший і сам логарифм. Але це так працює не завжди. Пам'ятаємо, що якщо основа ось така, теж однакова, але маленька, одна друга, то логарифм за основою одна друга від двох – це у нас буде мінус два. А логарифм за основою одна друга від восьми – це буде мінус три. І, відповідно, мінус два більше від мінус трьох, а цей логарифм більше від того логарифму. Тобто не завжди працює так, що більше число ось тут дає нам більший логарифм. Ні. Це залежить, нагадаю, від основи. Якщо основа логарифма, оце ось число, ось тут, більше від одного, ось та основа, ну, двічка, да, в даному випадку, двічка більше від одного, то ось цей знак співпадає. І, відповідно, якщо основа менше від одного, одна друга, вона менше від одного, але все-таки більше від нуля, то знак у нас буде навпаки. Тобто тут у нас чотири менше від восьми, а логарифм буде більший від восьми. Використаємо це при розв'язуванні, власне, логарифмів. Розберемося, як воно працює на ось таких записах. Отже, є у нас логарифм за основою а від х, і він більше від числа b. І логічно, що якщо а велике більше одного, то х буде більше від а в степені b. За означенням логарифма пригадуємо, що х, оце ось число, дорівнює а в цьому степені, і якщо х у нас, якщо логарифм більше від b і а велике, то цей знак зберігається. Запам'ятаємо, якщо а більше одного, то знак зберігаємо. Відповідно, якщо а менше одного, але більше нуля обов'язково, то знак буде мінятися, бо більше став менше.
Так само працює і з знаками навпаки, якщо логарифм менше числа. Але що тут обов'язково треба пам'ятати? Коли ми розв'язували рівняння, ми говорили про те, що при розв'язуванні рівняння область визначення або О Д З, область допустимих значень, знаходити взагалі не обов'язково. Тому що коли ми розв'язуємо рівняння, то ми зазвичай знаходимо кінцеву якусь кількість розв'язків. один, два, три. І їх можна перевірити, їх можна підставити в рівняння і перевірити, воно є взагалі розв'язком чи ні. З нерівностями так не працює. Ми отримаємо нерівність х більше від якогось числа. І оці ось більше від якогось числа – це багато чисел, нескінченно багато. І ми не можемо їх всі перевірити. Тому, коли ми працюємо з логарифмічним, логарифмічною нерівністю, ми обов'язково маємо знаходити її область визначення. Ми пам'ятаємо з логарифмічної функції, що цей вираз обов'язково має бути додатнім. Тобто х більше нуля має бути в оцих, в усіх, в оцих усіх наших результатах. Х більше нуля. Це область визначення кожної з цих нерівностей. Х більше нуля. Але давайте подивимося. Якщо ми розглянемо ось отаку, ну, систему, це має бути у нас, так, це має бути одночасно відбуватися. Х більше нуля, але ж ми вже знаємо, що х більше від якогось степеня, а степінь він не буває від'ємним. Тобто степінь він вже більше від нуля. Сам степінь вже більше від нуля. А якщо х більше від цього степеня, то він автоматично і від нуля теж більше. Тобто виходить, що для такої нерівності нам, в принципі, не обов'язково знаходиться оце ось О Д З. Це є зайве вже. Воно вже включено в саме ось розв'язування. Х більше від степеня, а отже він однозначно додатній. Отже, якщо у нас нерівність такого формату, то достатньо просто записати вираз х більше від а в степені b. І, відповідно, ось тут те ж саме. Х автоматично вже додатній, він більше степеня, тобто він уже додатній, не треба це розглядати. А в інших двох випадках, ось тут, ми маємо враховувати, що х додатній і менше від якогось степеня. І ми в такому випадку можемо записати подвійну нерівність. Ось так.
Додатній х, ось я написала, що він додатній. І, відповідно, тут так само запишу ось цю додатність в подвійну нерівність х від нуля до а в степені b. І крім того, що стається, якщо у нас нерівність буде не строга? Що вийде, якщо у нас ось тут знак більше або дорівнює? Тоді, відповідно, х буде більше або дорівнює від а в степені b. І, і все одно він буде додатнім. Так, тобто область визначення тут уже врахована. А ось тут, якщо у нас логарифм більше або дорівнює від b, то х має бути менше або дорівнює від а в степені b, але все одно має залишатися строго додатнім. Х не може дорівнювати нулю. Тобто тут нерівність буде ось такого вигляду. Строгий знак, не строгий знак. І, відповідно, в другому випадку так само. Якщо ось тут менше або дорівнює, то ось тут я зміню знак. А у випадку, якщо х більше степеня, то знак більше або дорівнює, ну, один. Тобто, узагальнимо те, що дізналися. В логарифмічних нерівностях строгих при а більше одного знак зберігається. Зберігається. При а від нуля до одного знак міняється на протилежний. Змінився. Змінився. Якщо у нас х більше степеня, то немає потреби писати, що він додатній. Але зверніть увагу, якщо ви тут напишете х більше нуля, це не призведе до помилки. Це буде трішки зайве, але все одно результат у вас вийде правильний. Якщо ви таке переплутаєте, нічого страшного. І якщо у нас х менше від степеня, обов'язково треба враховувати, що він має бути додатнім. І, відповідно, при нестрогих нерівностях матимемо теж такі ж точно зберігається знак, міняється знак і з нулем строго, строго більше нуля. А що відбувається, якщо у нас праворуч не х? Що буде, якщо у нас праворуч стоїть якийсь логарифм від якогось виразу? Тобто логарифм від виразу і ще раз логарифм від виразу. В такому випадку ми маємо, якщо у нас а велике, а більше одного, то ми маємо збереження знаку f менше від g. Оцей логарифм менше від оцього логарифма, отже, f менше від g. І обов'язково ми маємо врахувати, що вирази під логарифмом мають бути додатніми.
Але зверніть увагу, вони, да, вони обидва додатні, але G, він уже більше від F. Це прямий наслідок до цієї нерівності. G більше від F. Якщо у нас F додатнє, а G ще більше, ніж F, то він однозначно буде додатнім. Тобто ось це теж є зайвим. Ось цей останній рядочок, він зайвий, це він нам не потрібен. Достатньо, щоб F було додатнім. Менший, дивіться, менший вираз. Якщо менший вираз додатній, то і більший від нього теж буде додатнім. І, відповідно, якщо у нас А невеличке, А від нуля до одного, то ми змінимо знак, логарифм менший, а F стане більшим. І так само нам достатньо буде ось тут тільки одного. Менший з них G. Менший з них G, якщо він додатній, то і більший з них теж додатній. Тобто ось цей другий рядочок – це вже надлишкова умова, це і так виконується. Другий рядочок нам тут зовсім не потрібен. Отже, коли ми будемо розв'язувати нерівності такого вигляду, то ми обов'язково будемо враховувати, який у нас, яка у нас основа, більше одного чи від нуля до одного. І обов'язково будемо враховувати, що менший вираз має бути додатнім. Більший вираз буде додатнім автоматично. Підсумуємо. Якщо у нас логарифмічна нерівність такого вигляду, логарифм більше або більше або дорівнює від іншого логарифму. Зверніть увагу, я не розглядаю варіант логарифм менше від логарифму, просто розверніть їх, поставимо навпаки і отримаємо те, що треба. Отже, якщо у нас а велике, більше одного, то знак зберігається. Якщо а від нуля до одного, то знак міняється. Був більше, став менше. Був більше або дорівнює, став менше або дорівнює. А О Д З залишається весь час однаковим, весь час додатнє. Менший вираз додатній. Менший вираз строго додатній. Тут немає знаку більше або дорівнює. Ні, строго додатній вираз. В цьому випадку F менший вираз додатній, і тут теж F менший вираз додатній.